Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. У цей світлий тиждень, тиждень перед Великоднем, ми з вами поговоримо сьогодні про деякі цікаві факти з святкування Великодня, свята Пасхи.
Ось деякі факти, пов'язані з Великоднем, ми з вами зараз розглянемо. Найвідоміші і самі найдорожчі великодні яйця виготовлені Петером Карлом Фаберже. Цар Олександр замовив подарунковий набір таких яєць для своєї дружини. Це самі найдорожчі яйця в світі великодні. Вони прикрашені золотом і дорогоцінним камінням. Саме найбільше великодне яйце знаходиться у Канаді. Воно дуже важке, дуже важке. Це дві тонни, якщо ви це зрозумієте. А його довжина близько восьми метрів. Нехай батьки вам покажуть, яке завелике це великодне яйце. В Україні яйця фарбують у великий чистий четверг, як і печуть великодні паски. Заведено ж тоді виготовляти паски з сиру. Хто такі полюбляє сирні паски? Церемонія виносу святого світла або сходження благодатного вогню відбувається в святу суботу і проводиться у Єрусалимі. Після сходження благодатного вогню його розвозять, беруть частинку вогню, запалюють свічки і розвозять по всьому світу. Найбільшу в світі паску вагою понад дві тони і висотою в два, майже в два з половиною метри спекли в Україні в селищі Ялта Донецької області.
В різних країнах різні символи Великодня. У католиків це зазвичай кролик. Вони прикрашають великодні свята кроликами, шоколадними або випеченими з тіста. Нас зазвичай це маленькі курчатка або каченятка, які є і є початком життя, бо яйце – це є початок нового життя, а з яйця вилупляється хто? Курчатка, каченятка. Вони і є символами нашого Великодня.
Я сподіваюся, що ви дещо новеньке дізналися для себе. На все добре, всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою.